Якщо говорити про стелення лепехи в приміщенні або на вулиці, його коріння взяте із нечистого, далекого минулого, воно має значення і мало таке, що відганяє злих духів від оселі, від обійстя, де живуть люди. Коли говорити сьогодні про те, що наскільки є небезпечно саме традиції язицького нахилу, чи не несе воно собою якусь таку небезпеку для духовного життя людини? Я вважаю, що несе. Людина, віруючка, знає Бога, вона має усяке те, що має зв'язок з нечистим, розірвати.
Трійця чи Зелені свята, як правильно?
Коли говорити про назву свята, Трійця чи Зелені свята, ні Трійця не згадується слово в Євангелії, ні Зелені свята. Хоча є слово, яке говорить про цей день, коли настав день П'ятидесятниці. І саме найбільше говориться День П'ятидесятниці, тому що саме в День П'ятидесятниці сталася подія, коли зібралися апостоли, ще деякі жінки разом, і в цей день Бог вилив Духа Святого у вигляді вогняних язиків, які на них почили, і вони стали говорити іншими мовами. І ось цей день згадуються події злиття Духа Святого третьої особи на апостолів, на братів і сестер, які разом з ними були. І ніякого відношення зеленого свята до цього слова немає. Хоча в нас в українській культурі є прийнято спочатку, хоча всі наші свята, які ми святкуємо християнські, в певній мірі додається якби старе язицьке додатки до тих свят. І саме я вважаю, на День П'ятидесятниці також цей додаток язицький, який озеленення будинків, стелення лепехи, які взяти з минулого. Хоча це пояснюється, ніби це початок зелені, початок життя, весни, тепла, добра, прирівнюється і так далі. Але воно має свої коріння з минулого язицького. З другої сторони, навіть коли говорити про озеленення найбільше дещо стеляться лепеху, воно має значення і мало таке, що це одне із таких, що має запахи, навіть приємні в певній мірі, але відганяє злих духів від оселі, від обійстя, де живуть люди. А ми розуміємо, що демонські духи не бояться ні запахів, ні всього того, що люди можуть робити. Тільки самого Бога і дій божественних вони бояться. Тому, то, коли говорити про свято Трійці, я думаю, назва Трійці пішла саме від того, що це третя особа Божества, Бог Отець, Син і Дух Святий. Саме в цьому і дає назву, що це злиття Духа Святого, як третьої особистості, на апостолів, на тих учнів, які там були і хто з ними був.
Лепеха у будинках і Трійця – це важливо і наскільки?
Якщо говорити про стелення лепехи в приміщенні або на вулиці, на дворі, це ще роблять саме на свято П'ятдесятниці або Трійці. Я вже згадував про те, що воно має коріння в минуле нашого українського народу, як культури, яка не знала Бога. В сьогоднішній день це оправдовує тим, що воно має певну красу, зелень, запах, приємності. І чи це важливо? Я вважаю, особисто я розумію, що воно взагалі, якщо я не придаю йому значення, то в будь-який день я можу це робити, і ці запахи приємні мають бути не тільки на свято окреме, але мабуть, на кожні вихідні, де люди збираються разом і так далі. Тому то я вважаю, що це не тільки неважливе, але і не потрібне на це свято стелити лепеху, озеленення, квіти поставити приємно майже кожен тиждень, приємно глянути, дарувати дружині, дочкам, мамі. Це не тільки на свято, але в будь-які дні. Тому то те свято має ціль прославити Бога. І це саме головне. Не їжа, не озеленення, а прославити Бога, що Божа любов настільки велика, що Він зіляв третю особу Божества для того, щоб людина мала силу йти за Богом, звіщати Євангеліє. Тому що сам Христос сказав: не відлучайтесь від Єрусалиму, аж поки не отримаєте оцю обітницю. І коли вона зійде, ви отримаєте силу і станете свідками моїми. Ось і вся суть. В день П'ятидесятниці, її ще називають початком зародженням церкви, зійшло Дух Святий саме на церкву, що вона мала силу звіщати Ісуса Христа, Його пролиту кров, про те, що Він викуплює жертвою своєю свого життя, викуплює людину, дає життя через віру, покаяння, і ми маємо через це спасіння. Ось і для цього дається Дух Святий.
В чому може бути небезпека язичницьких передань у житті людини?
Коли говорити сьогодні про те, що наскільки є небезпечно саме традиції українського народу, язицького нахилу, стелити лепеху, озеленіння приміщень, чи не несе воно собою якусь таку небезпеку для духовного життя людини? Я вважаю, що несе. Чому? Тому що його коріння взяте із нечистого, далекого минулого, від чого очистив нас Христос. Я не кажу забути знання і робити це і різні речі. Навіть коли Ісус Христос говорив щодо фарисеїв, які передання батьків поставили вище, аніж заповіді, і тим самим порушили Божий устрій. Рівно і в цьому, коли ми, навіть вважаючи, бо це наша культура, я тому значення не придаю, від того багато що не змінюється. Придаю я цьому значення чи не придаю, воно діє на мене, тому що духовний світ, написано, що демони вірять, що Бог є, і не тільки вірять, а тремтять, вони бояться. То тим більше людина віруючка знає Бога, вона має жити в чистоті. І усяке те, що має зв'язок з нечистим, розірвати. І каже, відділіться, Писання, відокремтеся, і я прийму вас. Відокремитися від чого? Від нечистого. Що б воно не було, маленьке чи велике, що воно не затягнуло нас. Мало того, воно в багатьох ставить навіть більш головнішу ціль, аніж саме свято чи та чи інша подія. Тому то ця небезпека є не тільки сьогодні для нас, але й для майбутніх поколінь, коли може взагалі стертися пам'ять, про що ми святкуємо, а сама суть залишиться саме передань дій тих чи інших. Тому то хай Бог поможе нам це розуміти і правильно ставитися до цього. У нас є чим радіти: молитися, співати, грати, читати Боже Слово, проповідувати, радіти Богом. І це є важливо для нашого життя.
Звідки з'явилося у християнстві свято Трійця?
Я вже говорив про те, що саме свято Трійця не написано, але День П'ятидесятниці. І ми читаємо Дії святих апостолів, другий розділ, коли вони зібралися в храмі в День П'ятидесятниці. Воно коріннями собі сягає до самого початку, коли Бог виводив Ізраїль із Єгипту і вів обіцяну землю. І саме там на горі Сінай був даний закон, заповіді і всі устрої і щодо свят. До речі, євреї святкували саме в День П'ятидесятниці це свято, коли даний був закон. Але воно має саме наставлення самим Богом. Коли від дня Пасхи там на третій день приносилося перший сніп ячменю, відрахувати 7 тижнів, тобто 49 днів, і в день П'ятидесятниці це був день подячний Богові за врожай пшениці, де приносилось сніп перед Богом, там жертви приносились, і він от день П'ятидесятниці називався, або свято тижнів. І саме в цей день Бог в храмі, де зібралися учні, вилив Духа Святого. Тому то, коли ми говоримо про Трійцю, це мається саме на увазі, що саме в цей день П'ятидесятниці був вилитий Дух Святий. І сьогодні християни згадують цю подію минулого не як саме 7 тижнів, де святкували євреї, а злиття Духа Святого на апостолів. І саме як сталося, я хотів би зачитати текст Слова Божого, де каже так Дії святих апостолів, другий розділ. Коли настав день П'ятидесятниці, всі вони були однодушно разом. Раптом з неба долинув шум, наче подув бурхливий вітер, і наповнив увесь дім, де вони сиділи. І з'явилися їм поділені язики, наче вогняні, і осіли на кожному з них. І всі вони наповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух велів їм промовляти. Далі описує події про те, що всі, хто там знаходився, а це були з різних народів, кожен чув свою мову. І навіть дивувалися, як ті, які живуть, тому що по одягу, по мові, оприділялись, що це люди не приїжджі з інших країн, а саме місцеві галилеяні говорили мовами інших народів. І по-різному, навіть хтось реагував, що вони п'яні і так далі. Але, що цікаво, написано в Біблії, вони, говорячи іншими мовами цих народів, говорили про великі діла Божі. Не просто набір слів якийсь був, а про великі діла Божі. І ми читаємо в Писанні, що цей дар належить всім тим, які покаються, прийдуть до Бога дальнім і близьким. Хто тільки прийме Ісуса в своє серце, цей дар Духа Святого належить людям. Через це ми читаємо навіть в Слові Божому, Ісус Христос сказав, що коли я піду, то пішлю Духа Втішителя, який буде наставляти, який буде передавати слова, які говорив Христос. Далі ми читаємо в Післаннях, де написано саме Духом Святим відкривається розуміння, що Ісус Христос є Син Божий і Бог наш, наш Спаситель. Саме Дух Святий це робить. Дух Святий був автором Писання, і Дух Святий є тлумачем сьогодні Писання. Дух Святий відкриває розум людини для розуміння. Тому то важливість Дня П'ятидесятниці, злиття Духа Святого досить велике.
В розумінні тому, що ми маємо спасіння, і не тільки, а навіть Слово Боже, яке ми читаємо, відкривається для нас, і ми його розуміємо. Не тому, що людина має ту чи іншу освіту, а тому, що саме Дух Святий відкриває розум людини. Навіть щодо спасіння, хто не родиться від води і духа, каже Слово Боже, тобто Дух Святий відроджує людину під дією Слова Божого через покаяння. Це настільки важливо. І одне із свят, яке в дійсності, навіть коли нас називають п'ятидесятниками, в зв'язку з тим, що ми віримо в п'ятидесятницю злиття Духа Святого, говоріннями іншими мовами і діями, дарами Духа Святого.
Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Це один Бог чи все-таки три?
Триєдинство Бога, мабуть, від самого початку багато якби приходили в диспути в розуміннях цього. Ну, на початку я сам скажу так. Бог є Бог, і ми творіння Його своїм розумом повністю осягнути навіть не триєдинство, а самого Бога, це практично нереально. Але Бог відкривається нам. Є речі, які ми не знаємо, як вони діють. Навіть от зараз ми маємо, де знімає камера, я говорю, я не знаю, як вона працює, але від цього мені не заважає говорити, і вона саме знімає рівно й триєдинство Бога. Повністю пояснити до кінця навряд чи хтось зможе, але є певне розуміння. Бог в трьох особах. Єдиний Бог в трьох особах. Так відкрився нам через Слово Своє. З самого початку, при творінні, ми читаємо в Слові Божому, що сказав Бог: створім, він не сказав створю, створім людину за образом нашим і подобою нашою. В Старому Завіті менш відкривається це. В Новому Завіті ми більш чіткіше це бачимо. В прояві навіть дня того, коли Ісус Христос прийняв святе водне хрещення. В момент того ми читаємо, коли Ісус виходив із води, на нього зійшов в вигляді голуба Дух Святий і почувся голос з неба. Це Син мій улюблений. І саме триєдинство, тому що можна було б розуміти, що Бог проявляє якби один в різних себе формах. Але саме цей факт водного хрещення говорить, що це один Бог, але в різних трьох особах. Ми навіть читаємо слова Ісуса Христа, коли Він возносився, Він сказав: «Ідіть навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я як одне», а далі каже Отця, Сина і Святого Духа. Апостол Павло дає таке наставлення благословіння. І ми кажемо: благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа. Нехай прибуде з усіма нами.
І читаючи ці тексти, хоча набагато більше, навіть і різні тексти, які говорять про ту чи іншу подію, вони вказують на те, що Бог триєдин. Діє Бог Отець, діє Син і діє Дух Святий. Це не тому, що зараз період Духа Святого. Як і в Старому Завіті, так і в Новому Завіті діяли всі три особи, як Отець і Син і Дух Святий. Але сьогодні по-особливому Дух Святий від Дня П'ятидесятниці діє по наші дні. Він веде церкву, він її формує, будує, наставляє, відкриває, спасає людей. Тому що без Духа Святого людина не може зрозуміти Божих істин. Саме Дух Святий відкриває. Написано про те, що Дух Святий навіть буде давати те, чого людина може в той момент не знати чи забути, а саме Він буде говорити в той момент. Я переживав такі моменти, коли служив в радянській армії в 80-х роках. І були моменти, коли задавали питання. Я покаявся перед самою армією і не мав навіть своєї Євангелії, я не знав її. І от саме цей текст працював в моєму житті. Дух Святий давав, що казати, скільки говорити і як. І це мало вплив і мало велику навіть владу. Дух Святий сьогодні той самий. Тому то, коли говорити про триєдинство Бога, діє як і Отець сьогодні, ми молимось до Нього, як і ім'я Ісуса, тому що іменем Ісуса будуть являтися ті чи інші чудеса і влада, і Дух Святий, який в нас сьогодні наповнює собою, дає дари, діє в нас, щоб ми приносили плід нашого Духа. Тому то триєдинство Бога написано в міру того, наскільки ми можемо зрозуміти. Але я знову повторююсь про те, що ми, як люди земні, не можемо вмістити це в себе. Я не раз говорю, океан, глибина океану, це 11, даже Тихий океан має глибини кілометрів, і взяти стакан простий, навіть відро, і черпати з нього воду. Чи можемо ми вичерпати? Рівно наш мозок може вмістити, як оце відерце, розуміння щодо Бога. Як сказав один із служителів, ми вічність всю свою не тільки будемо радіти, але пізнавати Бога. Настільки Він могутній, великий, щоб нам зрозуміти Його, навіть вічності цього недостатньо.
Як саме Дух Святий діє в житті людини?
Візьму на початку людину, яка не знає Бога. Іде вона і чує, можливо, у когось включений магнітофон, співають пісні. І саме в той момент Дух Святий до совісті людини говорить: прислухайся, там говоряться Божі слова. А можливо, хтось десь просто проповідує чи свідчить щось. Саме Дух Святий починає працювати з людиною, яка ще не знає Бога, говорити її для того, щоб вона зрозуміла, що це є спасіння в Ісусі Христі. Саме людина, яка вже відроджена Духом Святим, народжена згори, та, яка вже готова сприймати Божі істини. Дух Святий говорить різнообразно. В першу чергу він говорить через совість людини.
Друге, через Боже Слово, коли читаємо, Він дає розуміти, відкриває, і, вдумуючись, людина відчуває, наскільки вона раніше не могла розуміти. Взагалі, Боже Слово – це є глибина, і коли читаєш, я вже десятки років читаю Біблію, я вже, можливо, десятки разів перечитав її від початку до кінця, але знову, коли ти читаєш, по-новому Дух Святий відкриває тобі. Дух Святий може говорити через пісні. Дух Святий може говорити навіть через дитину. Ми читаємо, що Він буде докоряти людину про гріх. Він відкривати буде правду. Він буде втішати, коли людина десь попала в певні життєві важкі сторони. Коли я переживав момент втрати дочки, то саме Дух Святий давав цю надію про те, що буде зустріч у них Ісуса Христа. Що це не просто слова. Ці обіцянки ставали в тобі реальними. І ти настільки твердо був впевнений не тому, що ти десь так знав, а саме Дух Святий давав тобі це розуміти. Дух Святий може прийти до серця людини, говорити всередині голосом ніжним, лагідним і добрим. І людина це відчуває, що це не вона так думає, а це всередині говорить Дух Святий. Тому то сьогодні це великий дарунок для людини. І саме Бог застерігає віруючих людей, щоб ми не засмучували Духа Святого своїм криком, гнівом, словами, щоб наше життя було святе, починаючи з нашої думки і з наших уст. І взагалі написано навіть, що хула на Духа Святого не прощається ні в цьому, ні в майбутніх саме віках. І наскільки це підкреслюється важливість, і саме, що це є Бог, який в нас живе, який нас веде, який нас скеровує. І тому то в житті людина віруюча має навчитися чути голос Духа Святого і саме найбільше скоритися йому.
Чи можливе спасіння душі без віри в Трійцю?
Якщо коротко сказати, саме жива віра в те, що Ісус Христос є Бог, дає спасіння в Його жертвену кров. Може людина багато чого не знати з Біблії і не встигла пізнати з різних причин, могла відійти раніше і так далі. Але знання про Трійцю саме відкриває Ісуса Христа як Бога і Духа Святого, який діє в нас. Зрозуміння цього – це важливо для спасіння. Бо коли ти не знаєш, бо немає іншого імені під небом, каже апостол Петро, через котре можна було б спастися. Саме ім'я Ісуса Христа, що Він є мій Бог, мій Спаситель, той, який злив Духа Святого і дав для нас, пішовши до Отця. Розуміння це дає спасіння. Якщо я не знаю глибин Як працює Трійця, знає, без цього людина може спастись, але знання саме, що це є триєдиний Бог, саме, що Ісус Христос є Бог і Дух Святий є Бог, дає нам життя.
Наскільки потрібне свято Трійці у XXI столітті?
Воно було важливе від початку самого, від першого століття. Але мені, на мій погляд, здається, сьогодні, коли написано в Біблії, що настануть часи тяжкі, останній час він саме тим іде, що не тільки люди більше в гріхах, але і навіть катаклізми, страхи, війни. То саме свято Трійці нагадує нам, що є третя особа Божества Дух Святий, який веде, який дає надію, який відкриває нам істину в Ісусі Христі через Слово Його, який сьогодні освячує, який сьогодні веде нас до святого життя, який схиляє нас до читання Слова Божого, до того, що коли ми молимося, Він діє в нас і втішає нас. Він нашу молитву робить багатшою, сильнішою. І саме особливо, мабуть, в останні часи перед приходом Ісуса Христа, Він найбільше відкриває, що скоро іде Христос. І Він готовить церкву свою, освячуючи до приходу Ісуса Христа. І саме останній розділ книги Біблії, книга Відкриття, 22 розділ, там написано: «І наречена, і Дух Святий, злиті в одне, говорять, прийди». До такого стану сьогодні Дух Святий веде і робить. Тому то саме свято Дух про П'ятидесятниці, Трійці, нагадує нам про те, що є Дух Святий. І важливість його вже само по собі підкреслює, наскільки він необхідний для нас.